Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Потаємні гріхи. Еклезіастова дванадцять чотирнадцять. Бо Бог приведе кожну справу на суд, і все потаємне, чи добре воно, чи лихе. Злодій увірвався до майстерні з ремонту телефонів, розбив скло вітрини і почав розкладати по кишенях телефони та інші речі. Він намагався приховати своє обличчя від камери спостереження, накривши голову картонною коробкою. Однак під час пограбування коробка спала, відкривши його обличчя. За кілька хвилин власник магазину побачив відеозапис пограбування, викликав поліцію, яка заарештувала грабіжника біля сусіднього магазину. Ця історія нагадує нам, що кожен прихований гріх колись буде виявлений. Людська природа намагається приховати свої гріхи. Натомість у книзі Еклезіаста ми читаємо, що повинні дотримуватись Божих заповідей, бо кожна прихована річ постане перед його праведним поглядом і отримає справедливий вирок. Автор писав: «Бога бійся і чини його заповіді, бо належить це кожній людині». Навіть приховані речі, які засуджуються десятьма заповідями, не уникнуть Божої оцінки. Бог винесе на суд кожну справу, добру чи злу. Але завдяки Його благодаті ми можемо знайти прощення наших гріхів у Христі Ісусі та Його жертві за нас. Якщо ми усвідомлюємо і засвоюємо Його заповіді, це призводить до благоговійного страху перед Ним і відповідного способу життя. Принесімо Йому наші гріхи і знову відчуймо Його любляче, всепрощаюче серце. Як вам зберігати благоговійний страх перед Богом? Що ви можете зробити на цьому тижні, аби пам'ятати про Його заповіді? Помолимось. Дорогий Боже, я каюся у своїх таємних гріхах. Будь ласка, поглянь на мене з милосердям і допоможи жити праведно перед Тобою. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».